Різдво – це непросте свято. Насправді це свято, коли народився Спаситель. Це свято, від якого почалося літочислення, нова, нова ера. Була стара ера до нашої ери і нова ера настала. І насправді, дивлячись на те, як люди сьогодні святкують Різдво, дуже багато помішалося з різних язичних обрядів. Якщо ми дивимося про оці, наприклад, дванадцять страв і так далі, цього всього в Біблії немає написано. Навпаки, Ісус Христос, коли народився, це було в стайні, і там точно не було дванадцять страв. Там було, могло бути сіно, солома, ще якась осипка, як кажуть на Львівщині. А, а в, в просто народі комбікорм, що там міг бути. Але, бачите, люди якось спутали все докупи і зробили таке свято, багато є традицій. І я пам'ятаю, як нас в школі вчили, що там мають діти йти під, під стіл, кукурікати, мають на чотири, на чотири, ну це правда, таке вчили нас, на чотири кути стола чеснички мають бути. Ну, купа, купа, всі, ну, все крім Різдва. Все крім Різдва. І ви знаєте, насправді ми щасливі люди, що ми знаємо всю суть Різдва. Ми знаємо, що Христос народився, ми знаємо, що Він е, народився в яслах для того, щоб дати доступ всім людям. Для того, щоб дати доступ всім людям до себе. І оцей доступ отримали й ми. Хтось із нас був у місцях позбавлення волі, хтось займався різними такими речима, але все рівно цей доступ ми отримали до Бога. І це не може не тішити. І, звичайно, час Різдва – це так само якісь подарунки, якісь речі приємні, які ми робимо одні одним, які ми робимо своїм рідним. І тому, <laughs> тому ми зараз... О, віра є! Слава навіки! І тому ми зараз підготували малесенькі такі подарунки для братів. Е, не для всіх братів. Йде мова про братів, які на, на ребцентрі, на центрі реабілітації. І ще цього року, останній рік, коли ми е, зробимо подарунки для адаптації. Але це вже буде останній рік. І для всіх, хто мав відношення взагалі до центру. Потім ви вже будете самі собі купляти, і не тільки самі собі, а ще й допомагати нам купляти братам. Тому хто там подарунки має? Так.
Вони всі запаковані. Я, чесно, сам не знаю, що там є. Хоч бери і собі один візьми. Хто ти роздаш? І поки ми роздаємо подарунки, поки ми роздаємо подарунки, я хотів би просто ще декілька побажань сказати на цей рік. Багато людей кажуть, що цей рік буде роком перемоги.
Амінь.
І насправді ми навіть бачимо, між нами є люди, які втікли від війни. Вони від війни не втікли, просто війна їх вигнала. Разом зі своїми дітьми, разом зі своїми сім'ями вони покинули ті землі, тому що там неможливо було жити. І просто, просто хотілося б, щоб, знаєте, сам по собі мир не прийде. Сама по собі перемога не прийде. Для того, щоб здобути мир і перемогу, треба щось робити. Я би хотів, щоб ми подумали не тільки про якусь глобальну перемогу України над Росією там і так далі, над тим всім, тими всіма речима, з якою є в нас війна. Я би хотів, щоб ми подумали про перемогу в своєму житті, друзі. У нас є кожного характер. І певні є моменти, які ми не можемо в ньому здолати. Є люди, які, які вже е, мають купу років, а певні моменти в своєму житті не можуть здолати. І тому давайте, щоб цей дійсно рік був перемоги, щоб ми не тільки перемагали там на війні, але у своєму житті перемагали всяку якусь гордість, всякі якісь свої такі принципи, які не основані на Божому Слові. І якщо ми це будемо робити, Бог буде з нами. Реально Бог буде з нами, і цей рік настане перемоги. Просто поставте собі якісь цілі, напишіть їх на листочок. Ну, всі на холодильник не вішайте, бо, бо холодильника не буде видно. Да, якщо не на церкві. Е, поставте собі якісь цілі, поставте собі якусь мету, і ви побачите, як це все збувається. Тому, друзі, Бог любить кон- конкретику. Бог любить, коли ми не просто так молимося: Господи, поможи нам. Ну окей, а що далі? Ну, в чому помогти тобі? І пам'ятаєте, коли прийшов до розслабленого при Віфезді, це був чоловік, який не мав надії. Він двадцять чотири роки був хворий. І Ісус Христос, дивившись на нього, він, він знав, що він хворий чи ні. То видно було тако, що він хворий. Але він каже, що ти хочеш? І виходить, що Ісус хоче чути, що ми хочемо. Він хоче, щоб ми це своїми устами говорили, говорили, що ми хочемо. І коли ми це будемо говорити, Я вірю, я вірю, що Він буде нам це давати. І я би хотів, щоб, знаєте, ми менше думали сьогодні, цього року. Я взагалі я дивлюся, цей рік, двадцять третій, нам показав, що будь-які матеріальні речі не мають ніякої ціни. Тому що що ти здобув за протязі, Олександра, скільки років? Багато років. І приходиться все кинути, все. Хату, телевізори, машини. Ну, машини, слава Богу, привезли, забрали. Одне, що могли, машини, бо вони були на колесах. А решту нічого не можна забрати, все. І якраз оця історія нам говорить, але послухайте, віра в серці була до війни, і віра в серці залишилася. І ми маємо пильнувати про ті речі, які залишаться в нашому житті. Чи буде війна, чи не буде війна. Вони залишаться в нашому житті. І тому хай Бог дійсно нам поможе. Ми зараз помолимось. Подарунки вже отримали. Я думаю, що ви будете задоволені. А решту просто бажаю вам в цьому новому році Божих благословінь. Бажаю, щоб ви були слухняні. Кому? Батькам? Та ні, Богу. І наставникам. Я говорю зараз доцентам.
Дякуємо за подарунки.
Так, ну я думаю, що після молитви ви можете ще сказати хтось з братів якісь свої думки. А зараз ми давайте помолимося.
Покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь явився, став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого Сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, будем співами співать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами ніс Христу славетний рік. Мудреці прийшли зі Сходу, щоб побачити дитя, і вклонились перед Богом, прославляючи царя. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співати, вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Нелегкі випробування у Ісуса на шляху, шлях прославлений, величний, випало пройти йому, та сім'я його не знає, що готує доля їй, і Марія спочиває здоровим дитям своїм. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир радість дарував. Будем співати, вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.